Хто це?
L1 created the first synthetic humans at Zandicorp.
L1 створив перших синтетичних людей у Зенді Корп.
He's the one who started this war.
Це він розпочав цю війну.
Це L-1? Я думав, що він загинув.
Зандік намагався його відтворити.
Zandik kept trying to recreate him.
І ми думали, що йому не вдалося.
Most believed he failed. But after you revived that little girl yesterday, I realized who you really are.
Але після того, як ти вчора врятував ту маленьку дівчинку, я зрозуміла, хто ти насправді.
Це не я. Я втік із Зендікорп.
Ти коли-небудь замислювався, чому тобі довелося тікати?
Have you ever wondered why you felt compelled to run?
Ти не розповіси, як ми познайомилися, Мона?
You're not going to mention how we met, Mona.
Зандік і L-1 знищили незлічену кількість життів.
Zandik and L1 claimed countless lives.
Я прийшла сюди, щоб попередити Райден.
I came here to warn Raiden. L1 must be destroyed.
L-1 має бути знищений.
Мені не подобається, коли ти ігноруєш мене.
I don't like it when you ignore me.
Скажи мені, Мона, чому мене треба знищити?
Tell me, Mona, why must I be destroyed? Is it because I'm truly dangerous?
Тому що я справді небезпечний? Чи просто тому, що в тебе є сила це зробити?
Or is it simply because you have the power to?
І хто, на твою думку, дав тобі цю силу?
And who do you think gave you that power? You know, I'm really glad you came today, Mona.
Знаєш, я дуже радий, що ти прийшла сьогодні, Мона. Хе.
Enjoy the view.
Насолоджуйся краєвидом.
L-13! Не рухайся, ми ще не знаємо, що відьма з тобою зробила.
Райден, я не дивився на неї.
І все ж тільки ви двоє непритомні.
Здається, я вдарився головою. Дуже сильно.
Ха, ти не єдиний з легкою травмою голови.
Ну що ж, я рада, що ти прокинувся.
Мона! Мона, прокинься! Будь ласка! Ти мусиш його зупинити! Я здивований, що корабель в такому стані досі працює.
Сам він не полетить, але я можу використовувати його, щоб передавати координати 02 в реальному часі.
Вірно, координати.
Хоча вони нам більше не потрібні.
Райден, Блукач. <laughs> Бачу, ви повернулися з місії. <laughs> Тож, що ви зробили з іншою половиною моїх дітей?
На жаль, через непередбачувані обставини.
Вони на дні океану.
Бачу, ти новенький. <laughs> Це, напевно, твоя провина.
Каве, прослідкуй, щоб РС-03 віднесли до лазарету. Я відведу нашу жрицю шахрайку до себе в кабінет на допит.
Добре, звісно. Це ще не кінець.
Ласкаво просимо додому, Шогун.
Привіт, Міко. Бачу, ти, як завжди, на перерві.
Кожен великий роман вимагає хвилину тиші перед тим, як розгортається наступний розділ.
Я дуже сподіваюся, що у тебе є гарне пояснення всьому цьому.
Незабаром все стане зрозумілим. Я обіцяю.
Міко, що ти тут робиш?
У мене було відчуття, що я тут знадоблюся, тож я тут. Хоча я не могла не помітити, Альбедо, здається, не впізнав додаткові тіла, які він зробив для мене.
Насправді, я їх впізнав. І, схоже, ти знайшла їм хороше застосування.
<laughs> Так, з тілами, які я розмістила, тепер я можу миттєво патрулювати місто. Не знаю, як тобі віддячити.
І тіло, яке ти зберігала в моєму офісі, було лише для цілей безпеки.
Та, і тому ви його замовили. Але бачиш, я дуже серйозно ставлюся до безпеки. Тож я просканую твоїх друзів на наявність ознак шпигунства.
Будь ласка, L-1, не робіть цього!
Гей! Мона, вірно? Я бачив, як ти закопала це раніше, так що я полагодив його. Тому тримай.
Я... Ти...
Я L-1. Можеш звати мене Альбедо.
Дякую, Альбедо.
Міко, що ти робиш? Він же наш союзник!
Це не L-13!
Відьма має рацію. Розумієш, L-13 ніколи не робив мені додаткових тіл. Я створила їх сама.
Що?
Людина, з якою ви розмовляєте, це L-1. Досі він був замкнений у свідомості L-13. І він шпигун Зенді Корп.
Ми повинні знищити його до того, як він доповість це Зенді Корп. Він і так забагато побачив.
Де L-13?
Скажімо так, знищивши мене, ти знищиш L-13. Ви впевнені, що хочете це зробити?
Або ти можеш здатися. Нас більше.
Ти справді такої поганої думки про мене, Мона? Гаразд. Почнімо.
Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, вам сподобалася ця серія. Не забувайте підписуватися, донатити та побачимось в наступному епізоді.